Попереду цього учасника Сквира. Своє завдання по потраплянню до підсумкового списку лідерів ще продовжує вирішувати. І ось перший крок, перший крок у звітній зустрічі від підопічних Євгена Смоловика. Демиденко. Демиденко. І пробиває з лівої. Цілить м'яч ногу Федотова, який опікав. Ще один удар. Гол! Атлант Буд. Костянтин Демиденко, друзі. Всередині першого тайму відновлено паритет. Демиденко. Атлант Буда, голкіпер Нещерет повертає у праву бровку, партнер закидає, продовжує Солошенко, відривається від Руцького. Солошенко низом, голкіпер вступає, а згодом, а згодом, е... Тих, тих. Що, що? Що, що він казав? Що? Сквири. Мещерякова проти Солошенка він збивав у власних володіннях десятку. І так шестиметровий для Атлант Буда. Демиденко. Демиденко забиває. Друзі, одинадцята хвилина. Демиденко. Від нього дубль і колектив. Отже, продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Стебловський простріл і відразу ж забиває Сквира. Сквира відразу ж після того, як минув тайм-аут, відзначає.
Проходить повз Глуцького і переведення праворуч. Лебідь. Демиденко. Близько трьох хвилин до перерви. Постріл на дальню. Небезпечно. Леонтьєв. Дмитро у центр. Торкін. Перехоплює Сквира. Здебський. Здебський прийшов. Лебідь. А Нещерет знову на вибору таймі. Продовжує захищати ворота номінальних гостей. Юрій Балишев. Бере на себе функціонал тренера. І удар зараз. Момент. Федотов не. Тут втрата, друзі. Йде на порожні. Андрійшин. Гол. три два. На користь підопічних Євгена. Удар з лівої. Приходить гол у відповідь. Сергій Стебловський. три три Сквира. Сергій Стебловський ударом низом. Стебловський. Тягне м'яча центром. Сергій і знову пробиває з лівої низом. Олександр Літовченко. Кутовий розіграно Сквирою. Стебловський. Активно мчить за ним Солошенко. Стебловський. Прийняв, віддав. Киян виступає адресатом і продовження на а, Кульгука. Виграє м'яча у нього суперник і забиває ударом із власної. Костянтин Демиденко закидає м'яча у ворота. Маємо хет-трик від Костянтина Демиденка. І чотири три проміжні на користь Атлант Буда. Глуцький пробиває на місці. Момент. Киян! Киян! чотири чотири. Сквира. Заспокойтесь.
Демиденко віддав на Лебідя. Лебідь, Лебідь. Лебідь боротьбу виграє її. Любченко. Роман Любченко. М'яч прокотився. Ровки Сергій Андрійшин виконуватиме. Андрійшин з Демиденком. Удар від Костянтина. Вступає кіпер Балишев. М'яч перемістився на бровку іншу.